Ти здіваєшся?
А що, ти не можеш?
Ну, я типа можу.
Танцюй, а я накладу.
Я танцюю, ти накладаєш, танцювала риба з раком, та? Ну, поскакала дивитися, що в нас тут натанцювала риба з раком і що можна вже відправляти.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком,
Ходіть. Небагато, трохи пусто.
а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Виставляємося, але в нас є класні сосни різні. На штамбі, кущами.
Тріям, тріям, пам-пам-пам, тиря-ра-та-та.
Більші, менші. Ось дивіться, які красунчики вже готові до відправок, готові до свого нового дому. Вони перезимували, все класно. Брунічки гарненькі збереглись, колір в них теж чудесний, тож приглядайтесь, поки є, тому що їх небагацько. Офіри, Вітхорсти, Тіні Керлс. Різні, різні, багато, буде ще більше, тож обирайте свого жителя саду.